Бажаєш рухатись швидше – рухайся сам. Якщо бажаєш рухатись довше і на довшу дистанцію, рухайся в команді. Запитання, як ти працюєш? Я їм доволі довго розбудовувати здорові звички, простіше приймати пігулки.
В теорії всі все знають, всі, от всі знають, треба займатися спортом, треба пити вітаміни. Хто робить, условно?
Ментальний детокс такий самий важливий, як і правильний сон.
От що робити щодня, щотижня, щомісяця, щороку? Що ти робиш?
План факт, план факт. Пам'ятаєш двадцять п'ятий рік? Пам'ятаю. Переглядай, переглядай. О, я ж сказав.
Який час Женя Шагов снідає, обідає, вечеряє?
шістдесят п'ять. Я бачу одиниці людей, які фігарять так, як двадцять п'ять.
Холестерин в мене рівно в два рази менше, ніж був рік назад, коли ми з тобою перший раз давали аналізи.
Якщо ти починаєш розгойдувати графік прийому їжі, все шкереберть. Керуємо власним віком задля стійкості, резилієнтності і довголіття.